Про ці два провіщення про Україну, почуті мною ще у віці 5-6 років, я ніколи раніше нікому не розповідав, тим більше не згадував їх у своїх випусках на YouTube-каналі. І причина на це проста. Перше з цих пророцтв занадто сумне, а друге із них занадто завуальоване, так що й мені самому до останнього часу не було воно зрозумілим. Але обидва ці провіщення саме про нашу добу, обидва вони взаємодоповнюючі і особливо актуальними стають вони саме зараз, у ці дні. Сумне пророцтво я почув від своєї бабусі по матері Катерини Головенської. Пам'ятаю, це було на городі у вересні приблизно 1970 року. Спочатку баба Катерина розповідала мені про останній суд, причому розповідала не зовсім так, як це написано у Євангелії, але так, що мені зробилося страшно. А потім сказала, що у мого діда Григорія колись була книга «Срібні струни», і у ній написано, що нібито в Україні перед кінцем віку буде велика біда, про яку сам Христос сказав пророку: «Коли покаєтеся, термін покути скорочу, а коли не покаєтеся, продовжу». У пошуковій системі можна знайти кілька книжок із назвою «Срібні струни», але усе це література видана в радянський період, а тут йдеться про дореволюційне видання. Від своєї баби Катерини я успадкував декілька давніх книг на християнську духовну тематику, але про цю пророцьку книгу баба сказала, що вже давно вона десь пропала, можливо, хтось украв із сусідських дітей, бо книга була дуже гарно оформлена. Після вражаючої розповіді про страшний суд, це пророцтво не справило на мене особливого враження, адже воно залишало відкритими двері для виходу із скрутної ситуації, до виходу через покаяння. А ось страшний суд такого виходу уже не залишав для тих, хто підпадав під засуд. У такому віці діти чинять лише якісь дрібні гріхи, але мені здавалося, що і я можу потрапити до числа тих, хто піде у вічний вогонь. Проте тепер, коли це пророцтво вже сповнюється, і коли через брак покаяння багатьох війна все ще продовжується, таке пророцтво варте того, щоб про нього згадати.
Ви запитаєте, а в чому, власне, потрібно покаятися? Та чому це покаяння має бути всенародним? Тож я відповім таким порівнянням. До певного часу людина себе відчуває більш-менш здоровою, більш-менш при силах і може дозволити собі неуважно ставитися до свого здоров'я. Але надходить такий час, коли вона відчуває, що її життя під загрозою. І, відчувши себе таким чином, у скрутній ситуації звертається до лікаря. Але коли лікаря немає, то єдиний вихід із ситуації полягає в тому, щоб змінити спосіб життя, зробити його більш здоровим. І якщо прийдемо до лікаря, то він серед іншого порадить нам так само, проте більш детально. А коли у таку ситуацію потрапляє цілий народ, то це також означає, що його загальний спосіб життя вимагає кращого. І якщо народ звернеться при цьому до небесного лікаря, то небесний лікар скаже йому те ж саме. Він скаже нам: маєте Євангеліє, де все написано, читайте й виконуйте. Христос сказав своїм апостолам: ідіть не туди, де сміються, а туди, де плачуть. Коли в 2019 році українцям хотілося веселого життя, апостоли не могли до них прийти. І прийшов той, хто відповідав таким критеріям домінуючого соціального запиту. Але й зараз апостоли не можуть прийти до нас, не можуть із єдиної причини, бо більшість українців настільки деградувала за роки незалежності, що втратила відчуття власної приналежності до свого народу. Тобто ми втратили відчуття народної єдності. А відповідно відбувається втрата розуміння всенародної біди, як і почасти біди своєї власної. Адже біди в народі чужої не буває. Нещодавно вирушив я до лісу на прогулянку і чую із сусіднього села гучну веселу музику, яка лунає на кілька кілометрів. Невдовзі чую голос тамади і здогадуюся, що це таки весілля, причому в такому ж форматі, як і в довоєнний період. Таке весілля, що нібито війни і немає, та ніколи й не було.
У нашому селі за період війни деякі люди також одружувалися, але нічого подібного на весіллі у них не відбувалося. Але у селі за лісом живуть не іноземці, а такі ж українці, як і у нас. То що вже говорити про свідомість людей, які взагалі відірвані від традиції, тобто про свідомість маргіналів. У 13 розділі Євангелія від Святого Луки Христос запитує: чи думаєте, що ці люди, які загинули, були найбільшими грішниками? Ні, кажу вам, та коли не покаєтеся, то загинете так усі. Тому дане пророцтво про біду в Україні, записане у книзі «Срібні струни», вписується у Божий закон, коли нещастя одних, далеко не найбільших грішників, стає попередженням для всіх інших, для тих, хто не просто загине, але й разом зі смертю піде на муки вічні. І якщо вже Бог продовжує цей час такої всенародної біди, то черга обов'язково надійде і для тих, кого він щадив, аби дати їм час для покаяння, тих, кому це покаяння вкрай необхідне. А щодо другого згаданого пророцтва, то я почув його ще раніше, коли батько читав мені з книжки казку Кирило Кожум'яка, в основі сюжету якої, як дізнався вже значно пізніше, лежить легенда. Легенда записана у літописі про велетенського змія, який нібито мешкав під Києвом і якого переміг Кирило Кожум'яка. А в іншому варіанті Котигорошко. До речі, з печерою, яка була житлом цього змія, народні перекази ототожнюють рукотворну печеру під Києвом, яка має такі паралельні назви: Змієва, Смородинська, Кирилова. А період, у який вона була видовбана у породах пісковику, учені датують третім-четвертим тисячоліттям до нашої ери. Цілком зрозуміло, що ніякий змій там насправді не жив, але, можливо, ця печера стала деякою підставою для виникнення такої легенди, хоч і сама легенда виникла іще в дохристиянську добу, коли цей Кирило називався Котигорошком. Цю легенду мені згодом доводилося прочитати самому у різних її варіантах, але на той час ще не могло прийти розуміння її провісницького змісту.
В оповіданні Наталени Королеви Кирило Кожум'яка змій має 9 голів, але у деяких варіантах цієї казки змій має 3 голови. Тобто йдеться про потвору з трьома головами та спільним тілом. Зрозуміло, що в природі нічого подібного не існує. Бувають виродки тварини з двома головами, але довго жити вони не можуть. Тому триголовий змій – це образ якоїсь соціальної потвори, яка має три центри управління, але спільну структуру. І оскільки цей змій мешкав під Києвом, то цілком можливо, що місце його житла можна ототожнити із Конча-Заспою, місцем під Києвом, де знаходяться літні будинки, зокрема і резиденція президента України, у якій мешкає Зеленський. Таким чином, центральна голова цього змія – це не українська влада адміністрації президента та її придатків у вигляді депутатської більшості та голів адміністрацій місцевого рівня. Друга голова змія – це закулісна влада олігархів. І третя голова змія – це організована злочинність. Тіло цього змія спільне, тому неможливо встановити межу між закулісною владою олігархів, владою президента та організованою злочинністю. Ви самі знаєте, що організована злочинність у нас залишається безкарною навіть у тих випадках, коли скандали із виявленням її злочинів гримлять на всю країну. У Китаї б за це розстріляли, а у нас винні особи продовжують займати найвищі посади. Пригадайте скандал, унаслідок якого пішов у відставку Резніков. Це була корупція із участю Міноборони на користь ділових партнерів Андрія Єрмака. Але ні Резніков, ані хтось інший не поніс покарання, якого, власне, вимагає чинне законодавство, чим Андрій Єрмак виявив власну причетність до цього пограбування держави. І якби не було у нас цього триголового змія, цієї зловісної машини, де президентська влада невіддільна від організованої злочинності та закулісного впливу олігархів, то Андрій Єрмак принаймні не залишився б на своїй посаді. Нагадаю, що казка про Кирила Кожум'яку, вперше записана Пантелеймоном Кулішем, розпочинається такими словами. Колись був у Києві якийсь князь, лицар, і був коло Києва змій, і щороку посилали йому дань, давали або молодого парубка, або дівчину.
І змій пожирав цих молодих людей. А це вже елемент казки, який вказує на те, що саме молодь стає головною жертвою цього триголового змія. Чому ж саме молодь? А тому, що вона найлегше піддається псуванню. Особливо в тих випадках, коли держава проводить виховання молоді на засадах насадження аморальності. Наведу приклад. Пригадайте, в більшовиків ненормативна лексика вважалася ознакою справжнього революціонера, але й вони розуміли, що це є негативно та аморально. У радянському законодавстві було передбачено, що образа засобом ненормативної лексики прирівнюється до фізичного насилля, тобто є провокацією до фізичного з'ясування стосунків. У нашому законодавстві цього не передбачено. У радянському законодавстві були забороненими матюки в громадських місцях. У нас же їх писали на бікбордах, і навіть президент їх пише на своїй сторінці у соцмережах. То невже ж ми так деградували, що вже не розуміємо, що це гидота гірша, аніж хтось би напакостив прямо перед президентською адміністрацією? Але й матюки – це лише квіточки в порівнянні із гей-парадами. Цьому змієві вигідно, аби діти ставали аморальними. Таким засобом, по-перше, готується матеріал для поповнення лав організованої злочинності. По-друге, створюється відповідне тло для поширення збуту наркотиків, для сутенерства та торгівлі людьми, для підвищеного попиту на алкоголь та цигарки, тобто для всього того, із чого, власне, багатіє організована злочинність. А по-третє, створюється тло для лояльного ставлення у майбутніх дорослих людей до організованої злочинності та до її діяльності. І тут варто пригадати ще одну деталь казки про Кожум'яку. Спочатку він не хотів іти на боротьбу зі змієм, розуміючи, наскільки вона небезпечна. Його просили і старі, і люди середнього віку, але коли почали просити діти, лише тоді погодився. Тобто головною метою боротьби із цим змієм має бути порятунок молодого покоління, яке необхідно врятувати, адже якщо його не врятувати, то невдовзі від України нічого не залишиться, окрім мертвої території.
У фіналі казки Змій таки гине від зброї Кожум'яки, тобто від зброї Котигорошка, який отримав ім'я Кожум'яка внаслідок його ототожнення із Микитою Кожум'якою, що переміг у двобої печенізького богатиря за князювання Володимира Великого. До речі, в оповіданні Наталени Королеви Кирило Кожум'яка ці події також відбуваються за часів князювання Володимира Великого, і його дочка, яка потрапила у полон до цього змія, називається Гориславою Людмилою. Такої дочки в історичного Володимира І не було. Це також легенда, але Наталена Королева пише, що в цю легенду про Людмилу Гориславу вірили кияни ще перед Першою світовою війною. Отож, ця улюблена людьми княжа дочка у полоні Змія – це і є Україна. Її міфічне ймення Горислава означає небесна слава, адже давнє наше слово «горній» означає небесний. Але допоки ця княжа дочка перебуває у полоні у Змія, вона вже не є Гориславою, а є Гореславою, тобто славною своїм горем. Отож, залучайте до молитви своїх дітей за те, щоб Архангел Михаїл визволив їх і нас від цього триголового змія, бо саме молитви дітей вислуховує Бог та його архангели у першу чергу. І ця загибель цього триголового змія – це оптимістичний прогноз на найближче майбутнє України, прогноз, який обов'язково сповниться. Проте не обов'язково це станеться в призначений день та годину, адже Бог керує Всесвітом, вносячи свої корективи у відповідь на молитву. Тобто у відповідь на молитву може продовжити життя багатьох людей, які інакше б загинули. Так, скажімо, було із Ніневією, описаною в Біблії, і так само було з князем Чернігівським Мстиславом І, сином Володимира Великого, який мав уже загинути, коли ще князював Тмутаракані, та вийшов на поєдинок із Косожським, тобто черкеським князем Радеєю. Але в останню мить дав обітницю побудувати церкву на честь Богоматері і переміг ворога в цю останню мить, коли той уже мало його не задушив, і переміг його його ж кинджалом. Отож пам'ятаймо слова першого пророцтва: коли покаєтеся, час покути скорочу, а коли не покаєтеся, продовжу. А також пам'ятаймо слова із Євангелія: коли б не були скорочені дні ті, то жодне тіло б не врятувалося, але заради вибраних будуть скорочені дні ті.
Отож, чинімо кожен все можливе, все від нього залежне, аби бути посеред вибраних.